Не міліція, а загони народної самооборони.
Ми
Ви це розумієте, так?
До них підемо.
Тому
І ми будемо забезпечувати.
Правильно, якщо можна, дослухайте, будь ласка, так? І насправді, коли в час, коли немає міліції, то вживання алкогольних напоїв, тому що є різні люди, щоб не допустити мародерства, тому що насправді виявляються факти мародерства, ви ж це знаєте. Ви знаєте, що приходять, вимагають гроші під виглядом тих чи інших осіб. Ви ж це знаєте прекрасно. Тому було прийнято таке рішення. Я думаю, що зараз буде, якщо буде сформований уряд, буде призначений керівник міліції. Ви, будь ласка, давайте свої підписи всі, які хочуть торгувати, тому що ізначально рішення було з 22 до 8. Тому, будь ласка, як тільки почнуть працювати міліція, так як вона має працювати, і потихеньку прибрати на себе свої зобов'язання, ви звертайтеся, і так само виконком має розглянути ваше рішення. Але це має бути організовано. На цей момент, я думаю, що це правильно, тому що сьогодні ми говоримо про...
Мене купить супермаркет.
Одну секундочку, одну секунду. Сьогодні ми говоримо про можливі втрати, а представте собі, що якщо б вони не охороняли, то були б грабіжі, то втратили б все, розумієте? Тому я думаю, що на цьому етапі це правильно. Але ви звертайтеся, і не має бути хтось лобіювати, там, щоб чи Васильчук, чи Остапенко, чи хтось інший лобіював когось, не має так бути. Якщо тільки є такі випадки, що хтось з міської там, депутати чи хтось інший є, ви, будь ласка, дзвоніть в управління торгівлі, дзвоніть мені, дзвоніть Андрію Васильовичу, ми будемо це жорстко пресікати. Але зараз, будь ласка, щоб ви не так не покричали, не розійшлись, ви сядьте, напишіть звернення, щоб це була офіційна позиція ваша, ще, можливо, інші працівники. Аргументуйте, і тоді будемо далі це питання рухати.
Наступне засідання виконавчого, чергове засідання виконкому на початку березня.
На початку березня воно буде.
Ми знаємо.
Да. Можливо, тоді, скажімо, вже воно все більш-менш
Депутат міської ради, він же ходить свою самообороною. Валентин Демчук.
Ходить.
Це ж депутат. А чого він ходить з самообороною?
Ну,
і нам кажуть, що нам треба закриватися, не торгуйте, нас лякають. Ми зараз в міліцію підемо, щоб нас не лякали.
Чекайте, а чому
Ну, нащо це? Це рекомендація, щоб нас закривати.
контроль за виконання постанови
Дуже цікаво.
Цього розпорядження положено на УМВС. Тобто міліція що буде робити, якщо це рекомендовано, що вона має право зробити?
Нічого.
Ну,
Значить, люди
Нема міліції, нема ж міліції. А ви нема міліції, а ви на нього возлагаєте такі ці. Ну я функції, я не можу поняти. Олександр Васильович. Ні, ну тільки що Васильчук виступає. Тільки що Васильчук виступає, хвилину назад.
Був момент, коли ви в місті бачили, що не було людей в погонах.
Це був момент.
Ні, Олександр Васильович, тільки що виступає Васильчук, каже, що все возложено на народну самооборону. Міліції в городі нема. Але возлагаєте на міліцію. То як понять?
Вони ходять спільними патрулями, в тому числі. Тому давайте зараз.
Як це, якщо вже в нас нема міліції, що в нас Харків, Донецьк чи що? Як це в нас нема міліції? Я понять не можу.
На сьогоднішній день, я ж кажу, патрулюють в основному.
Що в нас процентів, мабуть, 70 же ж ровенські міліціонери, то ж не приглашені вже з Донецька якісь сержанти. Ну це ж бред.
Помовчіть, будь ласка.
Так, спокійніше давайте.
Тому давайте до чогось говорити, да? Так що треба звернутися офіційно, це обов'язково треба зробити. Ви зрозумієте, що насправді що могли побити, погромити
Ми почули вашу думку, все нормально. Давайте ми тепер всі поставимо крапки над і.
під цей шумок.
Давайте так, щоб ми не займали ваш дорогоцінний час, ми собі лишимося зараз, намалюємо нашу стратегію, опрацюємо нашу лінію, якою ми будемо тепер з вами працювати, але я вам останній раз кажу, що не думайте, що по нас будете їздити. Ніхто не буде по нас їздити. Ніхто. Ми просто вже не дамо.